Ой, Господи. Всім привіт. Добрий раночок, всім гарного всім дня. Економлю лучинку, то, бачите, донарвала такого із ящичків таких непотрібних, да кору взяла березову. Такого собі попідложую, да й вже грубку випал, витопила. Бачите, не обгорають двері. Господи, боже мой. Все, все перевернуте. Стірка, мої хороші, йде і все. Це я тут ось мене Ігор шукав, воно, очевидно, порошки, то я хочу перебрати їх і бігти, і бігти. Не можу я його добудитися. Не можу. Прошу, синок, пошли. А він перед ранком заснув, бачите, пусто. Я хочу, щоб цих коробок менше було, поняли? Поскладати, а це попалиться. Господи. Скільки я його набрала, його знов немає. Карбозапін. Ну, цього ще хватає, цього немає. Пакса майже немає теж. Ай-яй-яй. Ще трошки до стаканчику є. Хай це ще в пачці буде одна пластиночка. Ну, я дивлюся, щоб потім, поняли, не дай Бог, щоб не опоздати, раз і не, і не стане його. Лоприл. Це спалим, це сюди положимо. Біда. Піду, піду до нашого сімейного лікаря і хочу цього, поки взяти направлення, взяла ось його карточку, візьму направлення, бо все одно мене без записі не це. На УЗІ хочу його і о, а ще поведу ще до уролога, бо далі вже не знаю, що робити нам. Я не представляю, взяла ту, запустила, а мене в груді.
Поки обід почнеться.
Чуєте, вона мене в груді отакого. І диви, хай відео побачать люди, Господі милосердний.
Вижу.
Зараз обід буде, і я не встигну до врача. Мені треба, я ж казала.
А вони вже то потім не, не должны обід робити.
Звісно, не должны є. Скільки ви стояли? Полтора часа мерзли.
Да, війна, війна і обід по
Що це за... Все, повітряна тривога закінчилася. Отбої. Бачите, ходила на пошту і відправила посилочку. Така маленька корзинка в мене. Пакет, скотч, ножниці, калькулятор, перчатки влізли. Оце я прийшла, Ігор мене спить, я не можу його розбудити.
Не знаю. Сьогодні в дев'ятнадцять?
І я сюди крайня. Я зараз перша заходжу, ну поки закрито, ще не відкривають. Ні, за Ігора піду, візьму направлення.
Значить, я за вами.
Хорошо.
Пішла я від лікаря вже. Швиденько так все зробили, слава Богу. Люди так вимерзли, вистояли. Я мало стояла. Взяла я направлення, зараз я піду у регістратуру. Я взяла до уролога і взяла на УЗІ. А тепер треба записатися. І так записатися, що він же ж потім проснувся. Я зранку його не можу, тому що він же буде спати якось так. До врача можна то навіть після обіду. А до, на УЗІ не знаю, до скількох роблять, то я провірю. І аналізи взяла на, на сеч і кров. З вени і з пальчика. Такі справи. Все, я вже позвонила реєстратуру, щоб мені не йти, бо часу мене не вистачає. Слава Богу, на одинадцять двадцять на понеділок, щоб мені я то записала і це своє. Ну, не забудуся. Одне місто було на УЗІ. На одинадцять двадцять я собі з Ігорочком пойду. Я думаю, що я його до тої пори у понеділок, ну, розбужу ж. Часов десять. І все, а потім вже зразу з готовим цим, що там покажемо, і пойдемо до уролога. Каже, тоді йдете в реєстратуру і зразу направлення. Я возьму зразу до уролога. Так що все буде добре. Може, якраз Бог дасть, там напишу щось чи що, може якраз поможе, бо я вже не можу. Просто не можу. Ну, молодий хлопець, а бачите, така біда. Він сам уже вже каже, що це вже таке, що це вже таке, ну куди це воно таке? Це біда. Все, побігла далі і зустрінемося. Я зайшла в магазин, знаєте, що я хотіла? Ой, хотіла таку підставочку поставити, щоб на панелю машину поставити і телефон стояв. І такі мені ціни дорогі, і щось, ну, не змогла я купити, я не знаю. Але все одно пройде час, все одно я мушу його купити, тому що така штука треба. Там буває, знаєте, щоб у сумочці він не лежав, а, і щось так, знаєте, їдеш і поговорити з вами, щось знять, то, звісно, було б класно. А діло в тому, що воно таке, знаєте, на панель ставите, як приліпає, те здираєш, і воно таке, як там присоска. І ви знаєте, що дорогі вони, я знайшла за двісті гривень. Оце я таке хочу, щоб хоча б за двісті гривень. Але у мене на телефоні, тут зараз я, може, вам зніму, покажу зараз вам чехла, і мішає ота така гулька. А я ж не буду знімати чехла, щоб, дивіться, ось, воно мішає.
Щас я... От поняли? І посередині я не можу його зафіксувати, тому що мішає ось ота ж така штучка. А на край можна, то якщо я на край його тако цепляю, і щоб знімати, падає телефон, не хв-, ну, типа як не витримує вес, треба, щоб було зафіксовано посели-, посередині, поняли? То там мені предложили ще за триста дев'яносто дев'ять, за чотириста, ну воно з такими зажимами, чотири зажима, класне. Ну, це чотириста гривень, це ого-го. Ну, я і так і пішла. Думаю, можна поки й обійтися. Так що, звісно, якщо знімати, то треба, щоб воно було все, як вони кажуть. Так що я піду далі, <laughs> далі, далі, далі. У мене ще один план є, треба зайти. Погано дуже бачу, у мене зрення падає. Здається, як день, так я погано бачу. Таке. Ходила, ходила і, наконець-то, зайшла в магазин і купила. Ну що, позвонила до Віталіка, а Віталік мені каже: ой, тільки не бери на панель. Добре, що я хоч позвонила. Каже, на панелі, напевно, хуже. Може, дійсно, ямки труситься, може, на стеклі не так. Я кажу, а що на стеклі, так це ж погане. Ні, на стеклі буде лучше. Я ось таке знайшла у Максимі. Дивіться, яке класне. І мій чехол не мішає, нічого, регулюється, фіксується, повертається. двісті сорок п'ять гривень. Ну, класно. Такого взагалі в тих магазинах і близько даже за такі гроші не було. То я її взяла. Ну, ну треба, просто треба. Зайшла я ще в магазинчик по дорозі. Такий хороший магазин. А, я колись була, вже заходила. Там а, продають а, своє свинина, вони самі вирощують кури, бройлери, роблять блінчики, там пельмені. Ну, я таке не беру, я таке сама роблю. А фарш брала такий свиний, то дуже добре був. Каже, ми самі їмо, крутимо і самі це все їмо, робимо домашнє. Кури бройлери лежать такі жовті, гарні. Так мені подобається, така чистота, запах класний такий в магазині. Взагалі молоді роблять, чоловік і жінка. Сьогодні чоловік, то я була, приходила, то була жінка. Сало таке біле, гарне, по сто гривень. І дорожче є різне. <clears throat> А, м'ясо розгребли немає. То він мені каже, візьміть куріний фарш, дуже добрий. Каже, ми ж самі це вчора і накрутили, то жінка і котлет наробила. Ви знаєте, взяла ось до сто двадцять п'ять гривень кілограм, а свиний був сто сорок п'ять гривень. То я взяла на сто гривень, кажу, дайте мене сто гривень якраз було. То я взяла ось. Ви знаєте, яка ця корзинка і підставка для телефона. І ще я збоку положила фарш. Малесенька, здається, а дивіться, скільки влізло.
Так що добираюся я вже додому. Вже добираюся додому, до Віталіка. Віталік там у мене працює. Стоїть. Підемо разом додому. Я ще тільки зайду в А Т Б, да куплю хліба, буханочку, яйця куплю. Да і на сьогодні я вже натомилася, отаке воно життя є, знаєте. Мене якесь воно таке, знаєте, весь час. І я все одно не все порішала, не все я... Е, треба там було поузнавати, не все. Тому що там вже обід везде, да і все. А попадаєш, як не обід, то знов тривога. І так. Такі діла, мої хороші. Я там вам рецепт у мене є написано, я сьогодні Ігору карточку брала, да. У мене там у файліку є рецепт сладкі, ці огірки солодкі. Дуже добре, вони так хрумтять, головне, щоб їх не це, не перестерилізувати. Вони навіть пахнуть таким, знаєте, як ото з города. Отакі огірочки дуже добрі є. Хтось дзвонить? Тарахкотить, Віталік.
Привет всім.
Як ти там? Це я не стягнула сьогодні капюшона, і він такий розхлябістий. Не було коли. Ай, коротше, хай мотузки тіліпаюсь, нема коли. Я ще зайшла в А Т Б, докупила хлібину да яйця, да й біжу вже. Разом зустрілися. Як ти? Не замерз?
Я що, шевелюся, там такі молодиці ходять, хіба замерзнеш.
Молодиці ходять? Я думаю, я не буду мешати тобі.
Ну да. Та хіба замерзнеш?
Справилась трошки.
Гріють, гріють.
Що ти мелеш? Що ти плетеш? Кошики, корзинки, да? <laughs>
Да, кошики, да, теж плету.
Кажу, що ви, дядьку, плетете? Кошики, корзинки. Що це я казала вам за цей салат? А, потім рецепт скажу. Все одно зараз не будете закривати, але я його знайшла, солодкі огірки. Чи я вже казала, боже, я забуваю, треба нейронор, чи що купити. Покупляла таблетки від давлення. Так, покажу вам підставочку. Отак вона ось. Тут така ця штука є, щоб як зажимало, напевно, чи що. Два. Ух! І ця така присоска і чик, і воно прижме на стекло. Отак ось. Телефончик отак буде. Горизонт, горизонтально.
Ось так можна. Ну, зараз я покажу, як воно крутиться. Бачите, воно так нажимаєш і. Щас. Раз. І виїжджає, щоб засунути телефона сюди. А щоб його закрити, то, ну, зажать, то так. Раз. І зажав. А щоб мимо телефона, то ось так. Ось собі так виїхало і все. І все. Тут ось регулюєш, крутиш, щоб було вертикально, горизонтально, як там. Вже вдобно. Так, на стекло раз. І все. Ну, я побачу, ще ще не, не пробувала. І щось робить. Вже вечір. Подивлюсь, скільки часов. вісімнадцять нуль п'ять. О, п'ять! І тоді так само було і зараз. Ви бачите? Буду закруглятися. Ігор до ранку буде тепер гулять. Да і все. Ой. На сьогодні буде все. Як завжди, до побачення. Тихого вам вечора. Всього вам найкращого, мирного неба над головою. До зустрічі. Люблю вас.